В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам Церква подає Євангеліє про царя і одного із рабів. Цей раб завинив дуже велику силу грошей і просить, щоб Бог, щоб цей цар йому е, простив, бо він не мав чим віддати. Е, впав навіть до землі, коли це казав. Е, І змилосердився пан над тим слугою, відпустив йому його і подарував йому борг той. Тобто навіть оце слово «той», це вказується, що особливий якийсь борг. За деякими е, такими коментарями це є е, рівнозначне двом чи трьом рокам всього обігу грошей в Єгипті. Тобто фактично це бюджет кількарічний цілої такої великої місцевості, країни. Тобто фактично по земному людина не могла стільки завинити. Хтось там навіть це перерахував, скільки це буде камазів золота, там дванадцять чи тринадцять камазів, але так чи інакше це незмірно великий борг, і це показує, що це насправді не є борг, який могла одна людина зробити. Бо десь треба було перше взяти ці гроші, а щоб їх кудись потратити, треба було мати цілі країни, щоб десь це все потратити. Тому це така алегорія, більше, щоб показати, яку велику любов, милосердя має цей цар, що таку велику суму прощає. Ну і потім є зустріч цього слуги з своїм співслугою, то це йому завинив е, за три місяці приблизно десь зарплату, ну тобто за кілька місяців, за, за четвертину, і це можна було відробити. Найпарадоксальніше, що він кинув цього свого співслугу е, в темницю. Е, як в темниці людина може відробити гроші? Тобто людина, якщо послана на заробітки десь в каменоломню, то там може відробити гроші. Тобто він унеможливив навіть цьому слузі відробити ці гроші, про які навіть там хотів. В кінці ось цей цар довідується про це все і каже, чи не слід тобі було змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою. І давайте подумаємо собі, в чому була основна проблема цього слуги, в чому якби його більший гріх заключався. У вас є якісь версії, що він отак зробив?
Ну, ви зрозуміли, що відбулося, так?
Зрозуміли.
Тільки як описати хоча б версію, чому цей слуга такий, такий? Може, грошолюб, може, не любить свого співбрата, не лю...
Ні, тому що він раб.
Можливо, позиція раба. Цікаво, що маємо приклад двох рабів, однаково двох боржників, тільки цей в того, а той в царя. І жадібність, може, і букет всіх причин. Мені найбільше оце співзвучне, що Бог йому каже, ну цей цар, чи не слід тобі було змилосердитися над твоїм товаришем, як я змилосердився над тобою? Тобто я тобі дав відчути, яку любов, яке прощення велике я маю, щоб ти це пережив, щоб ти відчув це на собі. І виходить, він це не, не пережив, воно його не просякло, він ним не проникся цим милосердям. І коли, виходить, людина не просякнеться цим милосердям, не переживе його, вона не може, не може це милосердя подарувати іншому, навіть в набагато меншій сумі чи в чомусь іншому. Дуже часто ми в житті щось переживаємо, і коли це пережиття ми запам'ятали, ми розуміємо того, хто так переживає. Наприклад, поділитися бутербродом з нуждарем, якимось безхатьком. Ми можемо тому, що самі знаємо, що таке бути голодним, самі колись були, може, в трішки подібній ситуації, може, в гіршій, може, ліпшій. Але знаємо, що таке важко людині, коли вона голодна. Ми тоді даємо бутерброд чи їжу купляємо. Такий сімейний приклад, коли ми знаємо, що є такий масаж, що він розслабляє, дає приємні відчуття. І коли прийде наш подруг додому, втомлений, якийсь такий, може, без настрою і так далі, то можна йому запропонувати зробити масаж, тобто ми знаємо, що це допомагає, допомагає забутися, розслабитися, там якісь там фізична маленька користь, масаж не є лікуючий, принаймні такий. І це ми робимо, тому що нам колись хтось зробив цю приємність, чи щось подарувати, чи сказати добре слово для цього і для цієї засмученої особи. Тобто, мені здається, це моя версія, все, що ми для когось робимо, це тільки тому, що хтось це колись зробив вже для нас. Хтось нам допоміг, ми відчули цю ласку допомоги, цю радість допомоги, і ми хочемо тоді допомагати іншим. Тобто дуже багато прикладів, чого людина робить, бо десь це пережила. Може, крановщик, який працює на крані, який піднімає, він бачить цю потребу в тому, щоб служити тим даром технологій, тим, що важко піднімати, а тут він може якоюсь кнопкою, механізмом підняти той великий груз, бо сам знає, як це потрібно. Тобто всі, всі періоди життя. Чому людина пішла на медика? Бо десь, певно, досвідчила, як гарно бути медиком. Чому пішла на художника? Бо десь захопилася прекрасністю картини, побачила, що художник може подарувати зупинку миті, і ця мить може бути така прекрасна, щоб звернути увагу на неї. Так само і ікони, як малюються, пишуться. Тобто хтось це пережив, хтось пережив цей дотик від ікони, і Бог надихнув його, він хоче дарувати це, так само написати цю ікону, щоб подарувати це відчуття зупинки чи дотику до Бога. Чому священик проповідує? Чому я тут стою? Бо я колись почув першу проповідь, і вона мене вразила. Ні один, ні фізик, ні математик так мене не вразив, як один священник в лікарні, в каплиці. І це спровокувало те, що я зараз тут стою, бо хочу так само ділитися. Тому багато прикладів можна говорити на цю тему, що ми пересвідчуємося на чомусь і це даруємо іншим, але показується, власне, цього слугу, який не пережив це. Мені навіть здається, що в цій притчі навмисно названа така велика сума грошей, щоб показати, що до тебе так тяжко доходить, я мушу тобі дати таку велику кількість милосердя, ну щоб вже ти зрозумів. І навіть він падав йому до ніг, робив цей жест, поклонився лицем до землі, не знаю, чи це він до землі поклонився, як така маніпуляція, щоб показати, що його просить, чи все-таки як визнання царя Богом і поваги до нього. А співслуга впав йому в ноги і почав його просити. Тут співслуга конкретно падає в ноги, а не на землю, в ноги цьому якраз своєму, цьому слузі, який є героєм сьогоднішньої притчі. Тому дякуємо Богу, що Він дає нам різні, різні пережиття. Навіть якісь сумні події, вони показують, що, наприклад, ми бачимо, що коли зло, коли є, немає Бога, коли нема Бога в сім'ях, коли нема Бога в школі, це зло породжується в людині. Та і спитати, наприклад, де був Бог, коли була в Америці тоді два хмарочоси впали, чому це сталося? І відповіді було, а чи до сімей тих терористів Був Бог, чи він приходив в ті сім'ї, в ту школу, де вони вчилися, чи вони знали якісь вічні істини. Тому якщо Бога там не було, природньо його законів там Божих і не буде. Якщо там був інший дух, дух світу цього, якоїсь помсти, інших релігійних поглядів, ну то цей дух діяв і все сходиться. Вони зробили те, чим жили. Тобто виходить, що коли людина не пускає в своє життя Бога, вона не може мати плодів Бога. Так само цей, це зло, яке є, яке готувалося роками в серцях багатьох, і в серцях, які обмануті, і жаль їх, і, і може співвідповідальні вони до того всього зла, воно виливається в велику трагедію, яка зараз відбувається, тому що там не було Бога. І це заохочує, що я з усіма силами буду мати Бога в своїй сім'ї. І я з усіма силами буду проповідувати Бога в школах, в сім'ях, у родичах, щоб вони не стали злими, вони не стали подібними, і щоб це зло не давало плодів, як зараз ми маємо велике терпіння смерті і, і ніби тріумф зла. Друга сторона, маємо радість, бо відчуваємо спокій, що нас охороняють. Нас охороняють військові, які кладуть своє життя, кладуть ну, все, що можуть для того, щоб стримати прояви зла. І це і так само для нас заохочення, що ми повинні класти все, щоб мати оцю бажання охороняти добро. Тобто проповідувати, не знаю, відстоювати десь в правду, чи в магазині, чи в черзі, чи на роботі, чи в якомусь сімейному питанні. Тобто постійно треба боротися, щоб тебе зло не перемогло. Не бути таким літеплем. І це нас вчить, що ми маємо бути такими навіть трошки контроверсійними, ну, не кажу бунтарями, але такими революціонерами, як був Ісус. Він постійно боровся за правду, розказував фарисеям, садукеям, книжникам про правду, про Бога. Вони йому задавали запитання, які, наприклад, будь-яка відповідь Ісуса на це запитання, вона е, точно би була осуджена. Наприклад, чи можна давати податок, чи не треба давати податок? Відповідь і в ту сторону негативна для Ісуса: якщо не можна, значить ти бунтуєш проти кесаря, а якщо можна, чого твої учні не дають там вчасно всіх цих податків? А він каже, я вас запитаю. Він питанням на запитання відповідав. А чий на монеті образ, чия фотографія на монеті? Кесаря. Ну то віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже.
І це, це питання, відповідь або інше ще таке гарне. Коли його запитали, ти від Бога чи від людей прийшов? Ну, якщо сказати від Бога, то що ти з себе Бога робиш? Чуєш ти, хто ти тут такий? Землянин, з нами ходиш і Бога з себе робиш. А якщо від людей, ну то що ти філософ такий великий? Ми маємо вже достатньо філософів, йди звідси. Тобто відповідь однозначно би була скритикована. А він каже, а Іванове хрещення, ви відповіжте мені, було від Бога чи від людей? І вони вже задумалися, якщо скажемо від людей, ну то люди нас поб'ють, бо бачили чуда, а як від Бога, ну то скаже, а чому ми не покаялися і не прийняли Іванове хрещення? І вони сказали, ми не знаємо. А Ісус каже, і я вам не відповім. Тобто це показує таку сильність характеру, що він не вівся на ці запитання. Тому дуже багато, дуже багато можна брати прикладів про те, як Бог діяв, але в сьогоднішньому Євангелії звернемо увагу на те, що Господь дає нам пережити. Дуже багато тільки для того, щоб ми, побувши в цьому, могли поділитися з цим з іншим. Хотів ще запитати так на кінець, як можна потішити людину чи людей, які терплять? Наприклад, ви би прийшли в, в онкологічне відділення, де люди вмирають, готуються до смерті, чи в іншій якійсь лікарні, стільки навіть на Заході кажуть, ви, виходить бус, і з буса самі інваліди, і жінки пхають ті візочки своїми чоловіками. Е, і от як можна потішити людину, якій дуже важко? Є якісь версії? Ну, версій багато може бути, якась така, як би ви потішили людину, яка хвора, яка вмирає, або якесь безнадію має.
Ну, послухати її підтримати.
Послухати правильно. А що можна ще сказати, коли вона виговориться?
Ну, щоб вона дякувала Богу за те, що, що
Що, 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 що жива?
настало виздоровлення.
Так, ну, дуже багато речей, але я ще в семінарії, будучи, почув від одного священика, який провідує якраз лікарні, це такий якби капела, капелан лікарняний, і він таку фразу сказав, яка мені сподобалась: «Я знаю, що ти терпиш». Ця фраза, вона не піддається критиці, тому що це таке запевнення, що я знаю, що таке терпіння, може менше, може більше, але у мене в житті було важко, і я знаю, що ти терпиш. Це показування, що ти не сам терпиш, що я є з тобою, скільки я це бачу, я бачу, я все побачив про тебе, я бачу, як тобі важко. І цього достатньо, бо сказати все буде добре, а як не буде добре, то що виходить, ми обманули людину, та? Тому сказати, я знаю, що ти терпиш, це така найбезпечніша фраза, і вона показує таке співчуття, милосердя. І, власне, і тому це показується, що хтось щось пережив. І ми знаємо, що той, хто це каже, він щось пережив. Маємо сьогодні приклад Богородиці, бо маємо свято Успіння Пресвятої Богородиці, це та, яка була з Богом, яка чула Його голос, яка була позбавлена первородного гріха, яка виховувалася при храмі, тобто при монастирі в сучасному розумінні, прийняла голос ангела в його волю, зачала Бога, народила, була з ним, побачила його смерть, далі була біля Йоанна Богослова. До... Тобто вона вже перебувала в Царстві Небесному. Оце як починається, Царство Небесне схоже на. Тобто вона перебувала в цій атмосфері тут, на, на землі. І коли вона в цьому стані перебувала, вона не могла померти. Вона зразу ж і в цей стан просто перейшла за допомогою сну. Тобто вона, заснувши, прокинулася вже на небі. Тобто вона не померла і називається успіння, тобто Богородиця заснула і в такий спосіб переставилася на небо. Найбільший приклад цього, що е, нам приємно, коли хтось розуміє нас, бо щось пережив. Ми розуміємо когось, коли хтось пережив якісь події буремні, і ми їх пережили, то найбільше пережив з нами наш Бог. Він єдиний з усіх релігій прийшов на землю, жив з нами, терпів наші перипетії, проблеми. Він пережив наше життя. І е, якщо ми скажемо, Боже, як мені важко, Він скаже, я знаю, бо я був там, де ти. Я жив те саме життя, яке ти мав подібні або інші клопоти. Я знаю, про що ти говориш, людину. І ми маємо запевнення Бога, який дійсно пережив з нами, а не десь там тільки з хмарки махав нам рукою, йому там комфортно та прохолодно чи тепленько в сонячних променях. А Він був з нами і взяв наші гріхи, перетерпів муки набагато більше, ніж би ми могли перетерпіти, якщо так науковці розказали всі співпадіння, обезводнення е- і так далі, як це все впливало на серце, які були защемлення, як йому важко було йти, то я, я насправді горджуся тим, що така людина, Богочоловік, все це перетерпів задля любові для нас. Тому він за нас перетерпів, побув в нашій шкірі, побув в нашому становищі, і ми маємо того, хто може нас зрозуміти. Він є на небі, взяв з собою маму свою, яка ціле життя на землі була як на небі. І коли ми будемо з ним, коли ми будемо з Богом, то ми теж будемо на небі, і бажаю цієї зустрічі всім там на небесах. І сьогодні хочу привітати всіх, хто причетний до шахтарства, бо сьогодні день шахтаря, мені сказали.
І таке розуміння, що ці люди посвятилися, вони відчули десь оцю потребу, цю радість тепла, світла, і вони захотіли це давати людям. Я не думаю, що там вони пішли за гроші. Гроші можна і наркотиками заробити, можна якимось способом нечесним заробляти ще більше гроші. Я думаю, вони захотіли спуститися в землю цю, в ці надра землі і принести це світло, це тепло, цей ресурс для розвитку ен те ер, науково-технічного прогресу, для того, щоб давати щось людям. Вони відчули, як це приємно давати. Хто добув? Ми добули. Ніхто, як не ми, би цього не зробили. Оця, це така, ну не кажу гордість, це така, як слово, я пишаюся тобою. Вони пишаються своїм подвигом. Тому дякуємо Богові, який пішов на небо і з неба нам зіслав ласку Духа Святого і Дух Святий діє, а вони спустилися в землю і принесли це світло, тепло нам. Тому це велика посвята, і ці посвяти зараз є в усіх сферах, особливо з наших героїв, які йдуть і е, кладуть все для того, щоб нам щось принести, принести волю, принести спокій. І сьогодні ми молимося в цьому храмі завдяки тому, що хтось там своїми плечима тримає, тримає цю лінію фронту. І ми маємо, хоч не мирне, але тихе небо. І це так само велика ласка Божа. Тож дякуємо Богові, що Він дає нам різні пережиття, Він це все описує, сам пережив з нами наше життя, тому що хоче, щоб ми всі жили з Ним в небі, щоб нас там любити. Слава Ісусу Христу!